Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається в ріці Йордані. Дорогі, маємо сьогодні свято Богоявлення. І ми чули Євангеліє, як сьогодні говорить, що Ісус Христос прийшов з Галилеї на Йордан до Йоанна. Так, дорогі Христі, бо Ісус Христос виходить між людей. Споминається в той час, що Він мав себе показати, мав прийти між людей, мав, дорогі Христі, себе об'явити людям, мав навчити людей. Але як ми розважали, дорогі Христі, що до тридцятого року життя Ісус, Він не відрізнявся так ні від кого, бо підчинялися Пресвята Родина законам Старого Завіту, так, Мойсеєвим законам. І ми знаємо, бо було недавно обрізання, як то все виконували, бо Ісус Христос сам потім скаже, що я не прийшов, щоб щось відкинути. Я прийшов просто доповнити. Я не прийшов відкинути закон пророків і той закон, який був колись, а я прийшов його доповнити. І тому, дорогі Христі, щоб доповнити той закон, Ісус Христос, Він має явитися людям, Він має піти між людей. Бо це його місія, Він є Спаситель, Месія. І тому має йти між людей і об'явити себе, об'явити себе своєю наукою і своїм життям, об'явити себе, дорогі Христі, своїми чудами, так і доброю новиною, тими добрими справами, які Він буде нести тим людям, які то потребують. І тому Він виходить на Йордан, виходить на Йордан до Йоанна. Як ми вже розважали минулої неділі, як Йоанн був його предтечею, Йоанн звіщав про нього, він готував дорогу для нього. Так, але він його ніколи не бачив, дорогі Христі. Ніколи не бачив. І коли Ісус Христос з'явився так на Йордані, там між людьми, Йоанн пізнав його. Так, пізнав. Бо Йоанн був, ми знаємо, він був святий. Він був пророк, і його навіть в той час, коли він проповідував покаяння на відпущення гріхів, то навіть дехто думав, що він є Месія, напевно. Але він заперечив. Він сказав: я не той, за кого ви думаєте, за кого ви мене маєте.
За мною йде, я йому готую дорогу, він за мною йде, а він був переді мною. Він є той, якому я не гідний є розв'язати ремінця сандалів. Я вас хрещу і проповідую вам, що ви покаялися, даю вам хрещення на відпущення гріхів, так, для покаяння. А він іде, він буде хрестити духом, вогнем і Духом Святим. Так, Іоанн сказав, що він є сильніший. Так, і Іоанн зрозумів, що прийде той час, бо він є Месія, і він є предтеча, а прийде той час, що Месія має зустрітися з ним. Бо такого не може бути, щоб він готував дорогу так і не зустрівся тим, якому та дорога, яка, якою дорогою він має прийти до людських сердець. Так, як є сказано, що неможливо, щоб був молодий і він не, не зустрівся з дружбою, який услуговує молодому на весіллі. Так само і Іван Хреститель. Він мав зустрітися з Ісусом Христом, з Месією. І він його бачить. Він же бачить, що він до нього наближається. Він бачить, що він йде і хоче, та як всі люди хочуть хреститися. Іван розважає, та він ж не має, вони хрестяться на покаяння, на відпущення гріхів. Він не має ніякого гріха, йому не треба каятися. Йоанн почав боятися, як говориться, що почали тремтіти його руки. Так, коли цар, коли владика наближається до нього, і він так хоче, щоб Іоанн його хрестив. Іоанн перечить, не можу я того робити. А Христос каже, треба так, щоб здійснити всяку правду, щини так. І, дорогі Христі, Він то робить, Іоанн робить, і бачимо, що він робить то з острахом. Він сам в собі розважає, хіба може солома доторкнутися до вогню? Можна, може, вона згорить, це неможливо. І трепетна була рука предтечі, коли він робив той ритуал хрещення. Так, трепетна була рука, але він виконав, він виконав це. Так, дорогі Христі, Христос приходить як Месія, щоб взяти гріхи наші на себе. І Він хреститься, Він виконує той обряд хрещення, дорогі Христі, а ще більше, Він приху-, він вихо-, прийшов, щоб виконати Волю Отця Небесного, щоб не приподобатися нам, бо так, в ньому є наше вподобання, в ньому. Бо ніхто нам більше не приніс і не вчинив, як нам Спаситель Ісус Христос, що нам вчинив. Так, бо відкривається небо сьогодні, і ми чуємо голос з неба. Це є Син мій возлюблений, в ньому моє вподобання. І коли Ісус виходить з води, Дух Святий в виді голуба злітає над ним. Ми бачимо відкрите небо, і сьогодні ми бачимо об'явлення Пресвятої Троїці. Так, дорогі Христі. Ми чуємо ті слова Отця Небесного. Це є Син мій улюблений. Так, Він є послушний. Він буде послушний мені аж до смерти, хресної смерти. Він буде мені послушний. Так, і тому в ньому є моє вподобання. Так, дорогі Христі, це є великі слова, бо ми є всі сотворіння Божі. І ми, нас Ісус Христос відкупив від гріха і нам відкриває небо. І нас зробив Він всіх спадкоємцями неба. Так, спадкоємцями неба. Але щоб бути спадкоємцями неба, треба подобатися тому, хто є в небі. Треба подобатися нам, нашому Творцеві, Богові. І тому ми маємо жити, бо в іншому так жити, щоб ми подобалися Богові. Бо в іншому місці Він каже, це є Син мій улюблений, в ньому моє подобання. Слухайте Його, слухайте Його. Так, бо не можемо ми приподобатися Отцю Небесному, якщо не будемо ми слухати Ісуса Христа, Його святої науки, будемо дивитися, як Він поводився, як Він чинив. Так, ми не зможемо приподобатися і не зможемо бути любими дітьми Божими. І тому маємо наслідувати Ісуса Христа. Ми знаємо, що не і просити треба, маємо просити все в ім'я Ісуса Христа. І Отець нам Небесний дасть. Бо сьогодні об'являється Пресвята Тройця, і ми розважаємо над тим таїнством, дорогі Христі, великої наше таїнство, то є таїнство, сьогодні говориться про нього, що то є страшне таїнство. Так, страшне, бо ми до кінця не можемо розуміти то таїнство Пресвятої Тройці. Але ми розуміємо, бо то є основа нашої віри, фундамент нашої віри, Пресвята Тройця. То є, ми в це віримо, бо ми є християни. Так, ми є християни. Ісус Христос Він сьогодні хреститься так, не потребуючи хрещення, не маючи ніякого гріха. Але Він показав, щоб ми також, колись Він скаже, що хто не відродиться від води і духа, не може війти в Царство Боже. Так, не може війти. І ми є християни, ми відродилися. Так, з первородного гріха ми відродилися для Царства Божого, для Бога. Ми стали приємними дітьми Божими. Так, ми прийняли тою тайну хрещення через воду, яка була матерією, і через ті слова, формулу Пресвятої Тройці, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа хрещається раб Божий чи раба Божа. І тому ми є дітьми Божими. Так, ми є дітьми Божими. І тому, дорогі, як ми, як ми маємо поводитися не тільки в сьогоднішній день, бо ми сьогодні щедруємо, що виходімо на ту річку Йордан по воду священну і свою обновіть душу хрещенну. Так, оце обновлення конче потрібне є. Конче потрібне, бо якщо не будемо себе оновлювати, не будемо себе збагачувати чеснотами, ласками, то, дорогі Христі, не зможемо бути любими дітьми Божими. Не зможемо. І тому ця, ця, це свято Богоявлення, яке починалося ще вчорашнього дня, ті наші традиції, ритуали, правда? Довга велика служба Божа була Василія Великого, велике водосвяття вчора приходили додому, так, і господарі окроплювали свої помешкання, своє обійстя, господарку, так, потім робили хрестики на дверях, як то часто була традиція давня, це робили, переважно оставлялося трохи того кіста з тих пампушків, і того з кіста, колись люди робили хрестики і на дверях, і то така була традиція. Сідали ми до вечері, спільна вечеря, молитва, молитва за прожитий той час, молитва за нарід, за майбутнє наше, молитва за померлих. Так ми чинили, дорогі Христі. І це воно входить до того нашого відновлення. Так, входить відновлення, і ми так, той культ святої води, священної води, ми, то не є тільки така, така, дорогі Христі, традиція, постанова, і не можемо то робити так механічно, бо як в, в, вдумувалися в, ту, в ті молитви, які були під час того водосвяття, то там говориться, що вода, вона лічить і душу, і тіло, що нею ми причащаємося, вона і на освящення наших домів, і на всяку ізрядну пользу вона приходить. Так, тільки коли людина має віру.
Коли людина має віру. І коли, правильно, коли ми пили, і ми сам міг так розважували: Господи, маю проблеми, маю в першу чергу проблеми з здоров'ям душевним, бо не маю спокою в душі, тому п'ю ту воду, причащаюся, дай мені той спокій. Маю проблему з здоров'ям і тіла, бо не є здоровий, а потрібний ще, бо маю працювати і для кого працювати. Боже, оздорови мене. Так, несу додому цю воду і несу з вірою. Боже, несу ту воду, бо бачу, що мій дім перетворюється з християнського помешкання в поганське. Боже, рятуй моїх дітей, мене теж рятуй, бо я теж втягуюся в те. Рятуй, і тому буду, буду кропити той дім і буду виганяти ті злі спокуси, темні сили, щоб вони не заважали, бо немає спокою в мене. Так воно, дорогі Христі, є. Так є, то є віра наша так говорить нам. І ми так маємо чинити, так маємо чинити. І це є якраз наше відновлення, відродження віри. І тому так, дорогі Христі, ми вертаємося до того таїнства Пресвятої Троїці. Так, Отець, який є вічний, безначальний, який родить нам, так, родить Сина, який є теж вічний, але роджений, якщо поза часом, то він є вічний, бо Бог є поза часом. Дух Святий, який походить від Отця і Сина. Так, зрівнюють святи Пресвяту Тройцю, зрівнюють так, щоб ми могли простіше зрозуміти, бо в то таїнство не можемо так заглибитися, бо маємо притуплений розум. Так, не можемо, хіба Бога може розказати сам Бог, сам про себе може досконало сказати і розказати, не ми. Так, але нам вистачає для того, щоб ми спаслися, і тому святі прості робили приклади для нас. Ага, є дерево, всі ми знаємо природу дерева, і дерево має корінь. Корінь – це є подібно як отець. Так, з того кореня виростає пагінець, це є син. Так, а з того пагінця дається плід, і це є Дух Святий. Так, по-простому, так. І так ми маємо, дорогі Христі, розважати. Так, природу Божества ми маємо, ми почитаємо Пресвяту Тройцю, це є початок нашої молитви і закінчення нашої віри, нашої молитви, але ми маємо почитати зі щирого серця, щирого серця. Маємо ті приписи, які є, виконувати, бо Бог від нас того хоче. Хоче, щоб ми були досконалими. Так, сам Ісус Христос сказав: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний є досконалий. Ми йдемо до досконалості. Людина є сотворена на образ і подобу Божу. Так, і навіть родина християнська, яка йде до церкви, йде батько, йде матір і йде дитина. Це є теж відбиток Пресвятої Троїці. Так. І ми маємо розуміти, що як Бог, до якої цінності нас Бог підніс.
Що, що Він робить для нас? Починаючи хрещення, так, не маючи гріха, це є упокорення, і аж до Христа Він все для нас робить, щоб ми були врятовані. Тому не можемо бути байдужі, маємо себе рятувати самі. Так, маємо собі помогти самі, маємо наблизитися до Бога, наблизитися, і Бог до нас наблизиться і дасть ті щедроти. І тому нехай те свято, той другий вже частина різдвяних свят, вона теж буде для нас плідною, хосенною, для наших душ, для наших родин. Маємо за що просити, дорогі Христі, бо маємо війну і бачимо, що в світі робиться, які небезпеки є, так. І це є, може, все записано в Святому Письмі, може, має збутися, але маємо, і ми, як люди, хочемо добра, спокою, і це є нормально, бо Бог є джерелом добра, і маємо просити, маємо просити. І то має просити ревно, так ревно, бо Бог того хоче, щоб ми достукалися до Його, до Нього, достукалися, щоб ті двері Божого милосердя відчинилися для нас. То треба, дорогі Христі, коли тих дверей бути і стукати часто, так, часто стукати. І тому, як говориться, шукайте, знайдете, стукайте, вам відчинять, просіть і дасться вам. Все, що попросите в ім'я Ісуса Христа, буде нам дано Отцем Небесним. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрестився.